Привіт, друзі! 30 жовтня. Сьогодні довгожданна дата. З вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною науковець, кандидат економічних наук, кандидат, якщо не помиляюсь, і юридичних наук, так, пане Іване?
Магістр, лише магістр конституційного права.
Магістр конституційного права, багато регалій у пана Івана. Я ж говорю, просто дуже досвідчений економіст і фінансист, але мені інколи глядачі пишуть, не говори просто, окей. Але все-таки Іван Ус – це справді економіст і фінансист. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, пане Валерію, і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Чому кажу нарешті 30 жовтня? Ну, тому що ми цієї дати чекали. <clears throat> Чекали з певною тривогою, ну, принаймні, в мене вона була. Мені дуже болить те, що відбувається в Україні, і ми з паном Іваном щойно говорили про окремі аспекти цього, не під запис. І зустріч Трампа і Сі відбулася сьогодні о 4 ранку за київським часом, 30 жовтня, друзі. І ми готові з паном Іваном обговорити підсумки цієї зустрічі. Бо, як на мене, відразу скажу, я про це сказав в ранішньому відео, вона не продемонструвала ескалацію. Вона відбулася і вона була теплою. І є навіть позитивні заяви. Моя така оцінка, дуже коротко, а тепер пан Іван нам розкаже все, що він знає про це і своє бачення.
Ну, дійсно, що всі чекали на цю дату, все ж таки ми розуміємо, що що б там ми не казали, що світ не двополярний, є у світі Китай, є у світі США, і так чи інакше саме це основні країни, які вважаються лідерами певних блоків. Тобто, коли ми кажемо колективний Захід, то ми насамперед думаємо про США, коли ми говоримо про глобальний південь, то при всій повазі до Індії ми думаємо про Китай, а не про Індію. При тому, що Індія ображається, я знаю, що вони ображаються, тому що вони обійшли Китай по населенню, але все рівно вони самі розуміють, що їх розглядають як, скажімо так, других після Китаю, що, до речі, їх не влаштовує, і що є великою проблемою БРІКС та інших утворень ШОС, де присутні Китай і Індія, бо Індія не готова приймати лідерство Китаю. Тим не менш, саме Китай і США є основні гравці в цьому світі, і тому зустріч лідерів цих країн сприймається так само, як за часів Холодної війни сприймалась зустріч лідерів Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу. Тому що ось вам, будь ласка, два полюси цього світу.
Абсолютно.
Так само і зараз зустріч пройшла. Про її результати, я думаю, ми ще будемо дізнаватися.
Угу.
Тому що те, що Трамп написав, що все було добре, 12 з 10, як він сказав, ну, я одразу цитую виступ того ж Трампа, коли він говорить, що ось я поговорив з Путіном, все було чудово, я приходжу додому, розповідаю Меланії про це, вона каже, так, а чергове місто в Україні розбомбили, чергових людей убили.
Угу.
І Трамп каже, ну ми ж так добре поговорили щойно, а картинка в реальності інша.
Угу.
Так само, можливо, буде і зараз, в тому плані, що Трамп любить все, що завгодно представляти як гарний результат. Ось як щойно виступав на білоруському каналі Белсат, опозиційному, <laughs> це важливо уточнити.
Дуже важливе поточнення, друзі, дуже важливе.
Так, бо тут буде, <laughs> скажімо так, сказати на білоруському все рівно, що на російському телебаченні.
Дякую, пане Іване.
І ось Белсат, от так у них називається, я так розумію, підрозділ. І я їм сказав, що дивіться, ось коли Трамп говорить, що все добре, я одразу нагадую вам заяви Трампа по укладанню угоди про завершення війни в Газі. Він сказав, нарешті мир там за 3000 років вперше в регіоні. Що зараз відбувається в Газі? Повністю продовжується війна. Тобто всі заяви про те, що досягнуто якийсь мир, ну, як на мене, це лише риторика, яка, як знову ж таки показує практика, не підтверджується. Так само і ця зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, ну, от також звернув увагу, що дивіться, є зараз два основні питання, які всі чекали, будуть обговорюватись на цій зустрічі. Перше – це Тайвань, доля Тайваню. Друге – це війна Росії проти України. Трамп казав, що про Тайвань він сказав, не піднімалося це питання. Про війну Росії і України він сказав, так, ми багато говорили, що там складні відносини, треба повоювати, але це погано, треба, щоб був мир. Тобто в одному абзаці фраза про те, що хай повоюють, і фраза про те, що потрібен мир. Ну, вони, як на мене, суперечать одна одній. І, власне, в цьому є весь Трамп, коли він може в одному реченні сказати, оця біла річ, хоча вона чорна, але вона біла, але вона чорна. Так само і зараз, що тут війна, так, хай воюють, але треба, щоб був мир. Погано, що йде війна, але хай вона буде. Треба, щоб був мир, але ж мир неможливо досягти, тому хай воюють. Тобто дуже-дуже багато цих заяв, але конкретики, а конкретика, до речі, ось друге питання, це чи будуть санкції проти Китаю, закупівля російської нафти, як це вже є проти Індії. Прецедент же є. І по великому рахунку, коли Китай це зробив, треба було, верніше, США це зробила щодо Індії, треба було робити це щодо Китаю. Тому що, ну, якщо ви сказали, тобто ви почали тиснути на країни, які купують російські енергоресурси, треба продовжувати цей шлях.
Ну, пане Іване, я перепрошую, я вас переб'ю, я тут хочу побудувати сьогоднішню нашу з вами розмову трішки в дискусійному форматі, але Трамп не може ввести мита проти Китаю, ми повинні це розуміти. Це не Індія. Ви щойно сказали, Індія не Китай. Трамп ніколи сильнішого за себе гнобити не буде. Лише коли він побачив те, що Путін дав слабину зараз, ну це реально, він почав на нього тиснути. Ну, Китай – це ж не Росія, вибачайте, тому я особисто не очікував ніякого рішення. Які санкції, які мита проти Китаю? Ну, про що ми говоримо? Єдине, що може бути, це зменшення обсягів закупівлі нафти Китаєм мовчазне. Ми бачимо деякі такі маркери, перепрошую.
Так.
Абсолютно погоджуюся. Взагалі, як на мене, якщо дійсно США прагнуть зменшити закупівлю Китаєм російської нафти, ні в якому разі вони не повинні тиснути публічно. Не публічно питань нема, а публічно ні в якому разі.
Так.
Тому що публічно це буде розглядатись як те, що Китай прогнувся під США, вони це собі дозволити не можуть, щоб не втрачати своє обличчя.
Абсолютно.
А ось казати, що слухайте, ось якщо ви будете менше купувати, то тоді ось тут не буде цих мит, і це не публічно, підкреслюю. А так, щоб це не виглядало як тиск, казати, ось бачите, ну це їхнє рішення, їхня економіка, в кінці кінців, ми ж не можемо втручатись в їх економіку, знаєте.
Так. Так.
Це якось, ну, так.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, як на цьому тлі розцінювати заяву Трампа про зниження на 10% мит від існуючих додаткових 20, які були введені, тепер буде 47, ми з вами говорили, що то було 57. Ну, цифри, друзі, тут підтверджуються, до речі, якщо я акцентую на цьому увагу, ну, ви можете довіряти аналітиці пана Івана, вона дійсно дуже-дуже змістовна і правдива, верифікована. Це надважливо, особливо для Центру громадської аналітики «Вежа». От як розцінювати зараз цю заяву Трампа, мінус 10%, каже, прям негайно.
А ось, пане Валерію, ось тут я чекаю рішення, тому що сказати, що мінус 10% і зробити мінус 10% – це дві великі різниці, тому що все ж таки, коли документально підтверджено, що ось дійсно такі мають місце бути події, тоді питань нема. Тому що зрозуміло, що коли США пішло взагалі, якщо проаналізувати, чому США пішло на підвищення мит в квітні місяці, тому що вони хотіли зруйнувати чинний світоустрій, базований на правилах СОТ. І був такий гарний термін позасотівський світоустрій. Тобто, а чому вони це роблять? Тому що вони розуміють, що якщо нічого не змінювати, Китай буде все більше зміцнюватись в нашому світі, тому що правила СОТ працюють на Китай, а не на США. Просто дві цифри: 2001 рік Китай шостий експортер в світі, 300 мільярдів доларів експорту, це дані трейдмепу Міжнародного торгівельного центру. А 2024 рік, він не просто перший, перший з великим відривом, і там 3,6 трильйони, тобто 300 мільярдів і 3,6 трильйони. І це всього-навсього за 25 років. І, звісно, з шостого на перше місце і з великим відривом. І це демонстрація того, що ці правила, лібералізація світової торгівлі працює на Китай, лібералізація світової торгівлі працює проти США і, до речі, проти Європи. Це також слід розуміти. І тому для Сполучених Штатів Америки бажання поламати цю систему. Китай, звісно, проти того, щоб ламали цю систему. І ось тут, ось я казав, перше питання, яке Не повністю розкрито було. Війна Росії проти України – це насамперед закупівля нафти, нічого не почули у Китаї, у Росії. Друге питання – доля острову Тайвань, нічого не почули. Третє питання – доля Світової організації торгівлі, нічого не почули. Це такі три тригерні моменти, які дуже важливі. І, скажімо так, це все рівно, ну, я розумію, що це важко уявити собі, якщо зараз буде зустріч Зеленського і Путіна, будуть обговорювати торгівлю між Росією і Україною. Ну, це ж явно, м'яко кажучи, не вкладається в розум, як це може відбутись. А ось, як на мене, коли є такі важливі питання і зустрічаються люди, від яких залежить вирішення цих питань, і говорять про щось інше, ну, це дуже дивно. Тим не менше, це те, що ми маємо, ну, те, що побачили. Я все ще буду чекати більшого розбору, більших даних, реальної імплементації цих мінус 10%. Я розумію, що США підняли мита і вони їх будуть, скажімо так, їм бажано їх знизити. Чому? Тому що реалії світової економіки такі, що глобалізація цієї світової економіки призводить до того, що західні суспільства, і США, і Європа, а європейські країни, вони звикли переносити виробництво в інші країни, аутсорсинг. Чому? Тому що, ну, не хочуть вони працювати на заводах, не хочуть там щось крутити. Думають, у нас є гроші, хай на нас працюють інші. Але ж це призводить до того, що ви переносите те, що вам дозволило стати тим, ким ви є, в інші країни, і тепер інші країни будуть отримувати від цього результат. Знаєте, коли Трамп почав піднімати мита, ну, проти Китаю, проти інших країн, він отримав листа від виробників одягу Сполучених Штатів Америки, тобто Hilfiger, інші компанії, і вони йому там написали, що дивись, 95% одягу американських компаній фізично шиється в Азії. Коли підвищується мито на продукцію азійських країн, це значить, що американські компанії, які розміщують там замовлення, не можуть їх спокійно отримати назад, тому що треба сплатити ці мита. І, відповідно, вони почнуть думати, що треба оптимізувати роботу, але не в Азії, не в інших країнах, а у себе. І звільнювати будуть своїх співробітників. Тобто політика щодо цих мит, вона призводить до звільнення в самій країні. Єдине, що тут також слід розуміти, що знаєте, проблема стратегів і тактиків, що стратегії вони мислять на великі періоди вперед, а те, що треба дожити до цієї перспективи, вони не враховують. Тому що в ідеалі, що вони хочуть, щоб виробництво повернулось додому. Тобто для цього треба високі мита і, відповідно, все виробляти будуть в своїй країні. Але щоб це побудувати, треба десятиліття, а їх, можливо, і немає.
Або 1,5 мільярди населення.
Так, або, до речі, десь нещодавно почув таку фразу, що чому ось в нас же вічна проблема мігранта, завеземо мігрантів в Україну, в Європу.
Так.
Кажуть, чому це питання піднялося? Тому що якщо проаналізувати економічні прогнози на майбутнє, кого вважають двома основними економіками в світі в 50-му році. Це Китай і Індія. США там нема.
Так. Так.
Тому що 1,5 мільярда там, 1,5 мільярда там.
Так.
Тому що велике населення. І не розглядають, що вони там немає, ну, це моноетнічні, але інші країни навіщо беруть мігрантів, щоб мати оце населення, щоб були робочі люди, і казати, а в нашій економіці працює там 50 мільйонів, 100 мільйонів.
Ну, так.
А те, що наше корінне населення там 3 мільйони, ну це інше. Головне, що в економіці стільки працює. І це зворотня історія оцих міграційних процесів. Тобто людей запрошують для того, щоб підвищувати кількість працюючих людей в своїй економіці.
Пане Іване, я розділяю до певної міри ваш не зовсім оптимізм стосовно цієї зустрічі, але до певної міри, бо я все-таки оцінюю, як я сказав, факт цієї зустрічі, заяву як позитивні. Певні коментарі невеликі, але дав і Сі Цзіньпін після зустрічі. Це також дуже добре. Тобто він не мовчить. Є заява від самого лідера Китаю, друзі. Бо ми ще вчора, коли позавчора, я вже не пам'ятаю, із паном Фесенко говорили детально про зустріч, яка планується, у нас тоді даних вихідних ніяких не було, у нас було спільне застереження. Головне, щоб відбулася ця зустріч. Бо Китай не анонсував її, він не підтверджував. Як тут каже на каналі Артур Харитонов, ну зрозумійте, що Китай не сповідує політику публічної дискусії. Там нема такого, як у нас. Це ми тут говоримо, у нас свобода слова, так, вона під загрозою, але все ж таки є. І ми говоримо в умовах війни справді дуже багато. Як можна загалом розцінювати заяви Сі Цзіньпіна після цієї зустрічі, де він говорить про те, що вони ні на кого не будуть тиснути, що нібито, як каже Трамп, ну це вже Трамп, буде підписана торгівельна угода, Сі про це скромно мовчить, але обидві сторони погодилися на проведення саміту АТЕС у Китаї наступного року, і так я розумію, нібито він буде в квітні, і туди прилетить Трамп, і саміт Великої Двадцятки в США. Він буде, мабуть, восени наступного року, і туди прилетить Сі. Ну, якщо не Сі, то хтось інший, якийсь лідер Китаю, тут уже питання до його здоров'я. Це ми можемо розцінювати як позитивну стратегію у відносинах і те, що, ще одна деталь, торгівельна угода буде підписуватися щороку із Китаєм. Вона щороку буде оновлюватися. Це про що нам говорить?
Ну, по-перше, ніякої стабільності, коли угода переписується щороку.
Ну, пане Іване, я перепрошую, але <laughs> бажання Трампа непереборне на 3 роки підписати до завершення каденції, ну хто на це піде?
Але
Скаже, ні, ні, чекай, <laughs> come on, давай, давай потрішку, вибачте.
От, абсолютно погоджуюсь, тому що зрозуміло, що фактор Трампа як особистості грає велику роль.
Ну так.
Знаєте, я згадую аспірантські свої часи, В мене був колега в аспірантурі, це був Інститут світової економіки і міжнародних відносин, який писав кандидатську на тему Сільвіо Берлусконі.
Ага.
Це тема кандидатської. І коли питали, а чому, ну, може, прем'єр Італії, все таке, він каже: ні-ні-ні, особистість Сільвіо Берлусконі, вона значно важливіша за факт прем'єрської посади Італії. Тобто тут не прем'єром є Берлусконі, тут Берлусконі є прем'єром.
Так.
Це важлива річ.
Так.
І так само і Трамп, фактор Трампа, він багато чого визначає, його експансивність, його емоціональність, тобто рішення, як приймаються саме Трампом, а це окремий фактор, і тому дійсно бажано, поки є Трамп, вкладати на короткий період, на рік, потім буде дивитися.
Ага, ага.
Але що я перше вбачаю у цих домовленостях, що зараз знову почнуться розмови про ідеї поділу світу між США та Китаєм, тобто біполярний світ.
Ага.
Найцікавіше, що Росія тут найбільше виступає проти цього, ну, публічно, тому що Росія ж вважає себе гравцем, але ж навіть Трамп сказав, що ось дивіться, по ядерній зброї а ми там з Росією перше, друге місце, Китай третє, але скоро Китай буде першим.
Ага.
Тобто натякаючи, що Росія, можливо, не буде в топ-2, буде США і Китай. І оце бажання поділити світ між США і Китаєм, з однієї сторони, воно насторожує, ну, будь-яку європейську країну, до яких ми відносимось, але з іншої сторони, це ж також для Росії неприємний момент, коли США скажуть, так, ми не з вами, а з Китаєм будемо розмовляти.
Ага. Ага.
І там же Росія любить повторювати, що навіщо розмовляти з Україною, вона не суб'єктна. А США говорить, ну так, можливо, Україна не суб'єкт, але ви також не суб'єкт. Навіщо з вами розмовляти, ми зараз з Китаєм домовимося, все, і питання буде вирішено.
Так. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, в цій частині якою може бути доля, як швидко вона зміниться, чи не зміниться взагалі російсько-української війни? От що ви тут бачите? Ви вже дещо сказали на початку свого коментаря, але враховуючи от останню вашу тезу про зменшення суб'єктності Росії, чого тут нам чекати?
Попри те, що, як на мене, буде зменшення суб'єктності Росії, воно вже відбувається, Китай не хоче зупинки цієї війни. Єдине, що Китай не хоче перемоги Росії.
Але тоді це не вкладається у предмет розмови Трампа і Сі, якщо ми говоримо так.
Це важливо. Ну, там же сказано, що хай повоюють, але це погано. Тобто, ну, в принципі, в мене таке враження, що вони торкнулися теми України, але сказати, що там є згода, тобто, щоб вони вирішили, що все, зупиняємо цю війну, навряд чи Китай сказав, що ми йдемо.
Ага. Ага.
А казати з іншої сторони, що давайте там віддамо все Росії, ну, по-перше, США на це не підуть, але і Китай на це не піде.
Ага.
Тому що, коли говорять, що Китай союзник Росії, я кажу, слухайте, Китай не хоче перемоги України, це факт, але Китай не хоче і перемоги Росії.
Ага.
Це також слід розуміти, тому що Китаю треба, щоб війна тривала, щоб всі дивилися на цю війну. А перемога будь-якої зі сторін, значить кінцівка цієї війни, це йому не потрібно.
Ага. Ага.
Ну, і тому Китай, як на мене, не готовий іти на те, щоб тиснути на Росію, що зупиняєте цю війну, бо, повторюсь, йому це не потрібно. У Китаї є, безумовно, можливості всі, бо економічна Росія дуже сильно залежить від Китаю. Але оці всі кроки Росія, давайте США домовлятись, просто читав вже ці пропозиції росіян в Анкоріджі, ну, як на мене, там був чіткий антикитайський характер. Тобто ми допоможемо вам зменшити залежність від Китаю, ми там будемо по Тайваню співробітничати, це пропозиція Росії. Тобто навіть якщо вони узгоджені були з Китаєм, ну, як навіть думати про те, що твій союзник завжди думає про те, як би тебе зрадити, ну, це не найкраще значить союзника, я більш ніж впевнений, Китай зараз так і думає про Росію. Вони не вважають їх надійними союзниками, це ж таки історичні передумови, і там Сахалін називали китайською назвою свого часу на мапах і інші міста Росії, натякаючи на те, що взагалі-то є багато чого нашого у вас, і ми про це не забули. Там не лише острів Даманський, скажімо так. А тому будемо так.
Пане Іване, скажіть, якщо говорити про час, впродовж якого можуть тривати там спільні зусилля Трампа і Сі щодо завершення російсько-української війни, я зараз бачу дві дати, два часові проміжки, які озвучені. Перша, згадана мною, це дата проведення саміту АТЕС. Я знову перепрошую, друзі, але наскільки я розумію, це, мабуть, про квітень іде місяць у Китаї безпосередньо. І друга дата, яку озвучив сам Трамп, це про мита, які будуть діяти, ну, щонайменше півроку, перепрошую, санкції, щонайменше півроку проти двох російських компаній «Роснефть» та «Лукойл». Ці санкції вступлять в дію швидше за все 21 листопада, якщо нічого не зміниться. Трамп готовий чекати. Як ви бачите тут взагалі дії Трампа? Наскільки вони можуть посилюватися, тому що Білий дім говорить, що ми готові вводити додаткові санкції. Наскільки готова буде змінюватися, ну точніше, наскільки готові буде впливати Трамп на позицію Китаю, оскільки він не поспішає завершенням російсько-української війни, саме через санкційний тиск на Росію, бо про Китай ми тут взагалі не говоримо. Я розумію, що це питання таке більше філософській площині, але все-таки яку модель ви бачите тут?
Ну, по-перше, я також не виключаю, що під час цих розмов Трамп казав, що дивись, ну, Росія здійснює агресію, тому будуть мита проти їх компаній. А можливо, там є якась домовленість, що ні, санкції зніматись не будуть, але й не буде прискіпливого так званого енфорсменту, тобто контролем за дотриманням санкцій. Тобто, дивіться, зараз Роснефть, Лукойл під санкціями. Уявімо собі, а це більш ніж певно відбувається, ці компанії створюють якісь інші компанії, які не мають до них офіційно ніякого відношення. І ці компанії починають співробітничати з Китаєм. США може або звернути на це увагу, або не звернути. І ось домовленість, як на мене, цілком можливо, що до певної межі США не буде звертати на це увагу. Хоча, як на мене, власне, в чому завдання буде контролем за цими санкціями, щоб дивитися, щоб випадково зараз в світі не з'явилася якась така нова, нікому невідома компанія, яка буде оперувати великими обсягами нафти і постачати їх в Китай та інші країни світу. При тому, що це компанія не звідки. А у неї такі обсяги, такі самі, які були там у Роснефті чи у Лукойла, які зараз Роснефть і Лукойл не зможуть постачати. Це, на мене, викликає підозру. І ось тут домовленості можуть торкатись того, а чи будуть прискіпливо вивчати ці компанії, чи дадуть якийсь період, хай працює, а потім там через півроку ми терміново згадаємо, що ой, а що ж це за така компанія з'явилась не звідки, яка займає такі великі частки світового ринку нафти. Тому ось тут я не виключаю, що домовленості якісь є, щоб санкції не знімати, вони будуть лишатись. А ось контроль за виконанням, ось тут, можливо, є якісь домовленості. Щоб, верніше, домовленості щодо відсутності прискіпливого контролю за виконанням цих санкцій.
Друзі, підсумків не так багато, але вони є. Ми спробували зараз з паном Іваном окреслити найголовніші і пояснити, чого нам очікувати. Звертаю вашу увагу на динамічність процесів. Вони точно будуть такими, бо говорити про те, що остаточні домовленості вже є, не доводиться. Але в будь-якому випадку, ще раз, ми тут говоримо, що присутність і наявність діалогу і обіцянка його продовжувати – це принаймні краще, аніж би вони взагалі не зустрілися. Пане Іване, дякую вам, що ви були сьогодні з нами.
Да.
Глядачам також говорю велике спасибі. Сьогодні так лаконічно і коротко, але я сподіваюся, що було достатньо, щоб бути поінформованим. Спасибі вам.
До побачення.